Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 9 до параграфів 42 по 44 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. На якому з малюнків зображено графік функції y дорівнює 3 відняти х і 4 малюнки. Ми повернемося ще до наших малюнків, але виконаємо деякі дії. Знайдемо декілька точок, що задовольняють нашу формулу. Візьмемо х аргумент 0 і 3. Якщо х дорівнює 0, то y буде дорівнювати 3 відняти 0, це буде 3. Якщо х дорівнює 3, то y буде дорівнювати 3 відняти 3, це буде 0. Отже, графік нашої функції має проходити через точки з координатами 0, 3 і 3, 0. Повертаємось до наших графіків, щоб дати відповідь на питання задачі. На першому малюнку графік проходить через точки з координатами 3, 0 і 0, 3. Він якраз нам підходить. Але розглянемо другий малюнок. Графік проходить через точки з координатами мінус 3, 0 і 0, 3. На третьому графік проходить через точки з координатами 3, 0 і 0, мінус 3. І на четвертому проходить через точки з координатами мінус 3, 0 і 0, мінус 3. Нас задовольняє перший малюнок. Тому записуємо відповідь А. Номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника Математика 7 виконано.